Все сталося у селі Іванівка, це Сарненський район, у жовтні 2013 року. Біля місцевого кафе одного чоловіка зарізали, ще двох поранили. Суперечка розгорілася між місцевими жителями та заробітчанами з Волинської області.
Місцевими жителями, їх було троє, і жителями Маневицького району Волинської області, які працюють по договору в лісництві, на ґрунті неприязних відносин під час розпиття спиртних напоїв, значить, сталася бійка, в результаті якої тілесні ушкодження були нанесені трьом жителям Волинської області.
35-річний Володимир, мешканець сусідньої області, від отриманих ушкоджень помер відразу. Його на 3 роки молодший товариш та 29-річний Михайло з травмами були доставлені у центральну районну лікарню. Стан одного чоловіка оцінювали як надто важкий.
Вже на виході з кафе вдарили по голові бутилку. Далі нічого більш не. Що там було, то не знаю.
Потерпілі чоловіки працювали у лісі, вели підготовчі роботи по встановленню ліній електропередач від атомної електростанції. Робота була вахтова. У кафе, де сталася сутичка, постійно ходили їсти. Підозрюваних у злочині затримали майже одразу. Це троє мешканців села Довге Сарненського району віком до 25 років. Вони вже мали на меті автомобілем покинути межі України, адже час від часу їздили на заробітки у Росію. Біля міста Костопіль їх затримали. Встановлено, що ножові поранення потерпілим наносив лише один 20-річний чоловік.
Ця особа затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їй повідомлено про підозру за скоєння злочину, передбачено чи кримінальне правопорушення, передбачено частиною 2 пункту 7, значить, статті 115 Кримінального кодексу України. Це вбивство з хуліганських мотивів.
Нещодавно підозрюваного у злочині засудили. Йому інкримінували одразу кілька статей, тому він 14 років проведе у колонії. Його спільника відпустили із зали суду, дали 3 роки іспитового строку.